Скажи, будь ласка, чому відоси виходять то на українською, то на ру мові? Дуже дякую. Ну, по-перше, на цьому каналі вже українською не виходять відоси. Я розповідав якось, чому. Тому що, ну, коли ти викладаєш новий відос, YouTube вже не знає, це хороший відос чи не хороший. Рекомендувати комусь його, не рекомендувати. І коли на цьому каналі викладався раніше відос українською мовою, його не відкривала навіть глобальна частина підписників. Тобто, уявіть це все глазами Ютубу, так би мовити. Виклався новий відос, а його просто побачили заставку, побачили назву, і самі підписники навіть не відкривають. Ясно, що він не буде нікому його рекомендувати. І ясно, він буде думати, що цей канал якийсь дивний, там, якісь відоси взагалі не дивиться, якісь дивляться, таке інше. Саме тому є окремий канал зараз, де усі відоси українською мовою. Тому що головна мета створення того каналу, ну якщо забути, що коли я його створював, цього каналу не було, тому що він був видалений. Коротше, якщо це все забути, головна мета того каналу – набрати там 100 тисяч підписників. Саме українським контентом, саме контентом українською мовою. Тому всі відоси українською, вони виходять на новому каналі. Тут, ну, українською відосів не буде, тому що якщо я все ж таки доклав зусиль, якщо я все ж таки напружився, мені все ж таки хотілося б, щоб, ну, це було немарно. Відповідно, ну, я розумію, що мені вигідніше викласти відос українською не сюди, а туди. Тому що це може все ж таки підштовхнути той канал до розвитку, будуть нові підписники, перегляди та таке інше. Коротше, якщо там є мета набрати 100 тисяч підписників, треба туди заливати. Далі. Серйозна частина мого контенту – це розбір історій. Якщо історія надсилається українською, ну я її розбираю українською. Тому що тепер, ну як мені здається, я вже нормально володію українською мовою і можу собі це дозволити. Розібрати, пожартувати, прокоментувати та таке інше. Коли історія надсилається російською, то я буду розбирати російською. Відповідно, сюди, на цей канал, на старий канал, так? А на новий – українською. Як мені надсилають відоси, так воно і є. Розумієш? Ну, от приблизно така історія.